Філармонія, центр міста, і з'явилась е, на оренду однокімнатна квартира в самому центрі міста. Давайте детальніше вам покажу її. Почнемо з входу. При вході таке дзеркало гарне. Ку- Квартира на третьому поверсі, душова, пральна машинка. Ось тут зроблений ось такий зал, кухня-студія. Панорамні вікна виходять у двір. Ну, тут орендар просто з'їжджає, все прибереться. Мікрохвильова піч, духовка, холодильник. Дуже світла, гарненька квартирка. І тут спальня відокремлена з гардеробною, столик, є пилосос, подушки. Ось така класна квартирка. Стартова ціна на неї чотирнадцять тисяч гривень. О, ось тут вікна. Самий-самий центр міста. Тому кому цікаво, звертайтеся.